Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми поговоримо про режим Binance Lite у додатку Binance. Що таке Binance Lite? Як мені отримати до нього доступ? Binance Lite ще більше полегшує покупку криптовалюти завдяки оптимізованому інтерфейсу, орієнтованому на простоту, швидкість і легкість використання. Ми розмістили функції, що використовуються найчастіше, прямо під рукою, та зменшили кількість інформації на екрані, зробивши режим Lite простішим у використанні для новачків у світі криптовалюти та нових користувачів Binance. Режим Lite буде увімкнено за замовчуванням для більшості користувачів, які завантажують додаток Binance уперше. Наявні користувачі додатка Binance можуть перемикати між режимами Lite і Professional будь-коли. Як перейти у режим Binance Lite? Для цього потрібно перейти на головну сторінку додатка, натиснути на іконку користувача у лівому верхньому куті та перетягнути повзунок праворуч навпроти режиму Binance Lite. Аби повернутися до режиму Professional, вам необхідно повторити ті ж самі дії. Як обрати між режимами Lite та Professional? Режим Lite кращий для новачків у світі криптовалюти та на Binance, користувачів, що шукають легкий спосіб купити або продати криптовалюту, трейдерів, які торгують нечасто або холдять активи. Режим Professional кращий для активних трейдерів, досвідчених криптокористувачів на Binance чи з інших бірж, користувачів, які бажають нарощувати свої криптовалютні активи за допомогою повної екосистеми Binance. Як купити біткоін у режимі Binance Lite? Binance Lite – це найпростіший спосіб купити біткоін або будь-яку іншу криптовалюту. Відкрийте додаток і натисніть іконку операції по центру. Оберіть розділ «Купівля». У пошуку вкажіть потрібну вам криптовалюту, наприклад, B T C. Оберіть фіатну валюту, вкажіть суму і натисніть «Купівля». Оберіть канал, з якого ви готові переказати фіатні кошти, наприклад, баланс готівки. Оновіть ціну та натисніть «Підтвердити». Кілька секунд триває обробка і готово. Переглянути ваші активи ви можете у гаманці у правому нижньому куті додатка.
Звичайно, найкращий спосіб зрозуміти, який режим вам підходить, це самостійно спробувати всі ці режими. Ви можете будь-коли перемикатись між Lite та Pro, щоб отримати чистий сучасний вигляд або скористатися класичним інтерфейсом, який ви знаєте та любите. Досі не спробували зручну торгівлю у смартфоні? Завантажте додаток Binance, хай торговий термінал і гаманець завжди будуть у вашій кишені. Дякуємо за увагу! Не забудьте підписатися на канал Binance Ukraine і натиснути дзвіночок, аби отримати сповіщення про наші наступні відео. А ще ставте вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним для вас. І пишіть у коментарях, які теми та продукти варто розкрити наступного разу.